Путін переміг Трампа. США не запроваджують санкції проти Росії і виходять з перемовин. Президент Росії заявив, що не зупиниться і його мета – всі території України, де говорять російською мовою. Румунія збиватиме російські шахеди над своєю територією. Артистам, які збирають мільйони на ЗСУ, заборонили виступати у Вінниці та Франківську через матюки в піснях. Про це і не тільки поговоримо детальніше далі. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний вівторок разом. Дональд Трамп зателефонував Владіміру Путіну і, здається, розмова була настільки чудовою, що санкції проти Росії поки що відклали в довгу шухляду. Трамп охарактеризував двогодинну бесіду як відмінну і продуктивну. І заявив, що санкції проти Росії вводити не буде, бо, на його думку, є шанс на прогрес у переговорах. Мовляв, навіщо псувати таку гарну розмову економічним тиском? Він вважає, що Путін, можливо, готовий зупинити війну в Україні, не дивлячись на те, що європейські союзники США, м'яко кажучи, скептичні.
Тут замішані дуже великі его. Кажу вам, великі его задіяні. Але я думаю, щось таки станеться. Якщо ні, я відступлю, а вони мусять продовжувати. Знову ж, це була європейська справа. Вона мала б лишитися європейською справою. Але ми втрутились, бо минула адміністрація вважала, що нам треба брати участь більше за Європу щодо грошей та всього, що ми дали. Ми дали величезні суми, мабуть, рекордні для іноземців. Ніколи не було нічого подібного. І зброя, і гроші.
Щодо того, чи вийде США з переговорів між Україною та РФ, Трамп сказав, що вийде з них, якщо прогресу не буде. Щоправда, він припускає, що Путін, ймовірно, хоче зупинитися. Трамп каже, що має в голові червону лінію, після якої перестане тиснути на Росію та Україну, але не уточнив, що саме вважає цією межею. На питання журналістів він відповідав переважно досить коротко, уникаючи подробиць, як от коли його запитали, чи хоче Путін миру, відповів так. Чи довіряє він Путіну, теж відповів так. А на питання журналістки про можливу зустріч з Путіним, президент США теж відповів ствердно і швидко переключився.
Так, ви просили зустрічі з президентом. Про що? Про Україну? Звісно, просив. Я говорив з ним про це. Я кажу, як ми це закінчимо? Я знаю про це вже давно. Я спитав, що коли припинимо кровопролиття? Це кривава бійня, це справжня різанина.
Бійня.
І я вірю, що він хоче це припинити.
Знаєте, коли я дзвонив.
Коли я сказав людям, що говорив з лідерами країн Німеччина, Фінляндія, Італія, Британія та інші були на зв'язку. А потім вони телефонували один одному. Там була Урсула з Євросоюзу.
Вона була чудова. Ми довго про це говорили. У них є проблема. Це дуже серйозна проблема. Це жахлива війна. Важко відсторонитися від того, що там відбувається.
Загалом, після телефонної розмови з Путіним, Трамп вийшов до преси із виглядом переможця, оголосивши, що Росія та Україна негайно сядуть за стіл переговорів, щоб зупинити вогонь, навіть завершити війну. Втім, усі деталі та умови – це таємниця, про яку нібито знають тільки Київ і Москва. Також він заявив, що Росія хоче вести широкомасштабну торгівлю зі США, щойно закінчиться ця, цитую, кривава бійна. І він, звісно, згоден і розщедрився на компліменти. Росія, мовляв, має необмежений потенціал для створення робочих місць і багатства. Україна теж, мовляв, тільки виграє від цього. Відновлення країни обіцяє стати золотою жилою для торгівлі. Каже, не вважає, що Москва затягує час у переговорах щодо припинення війни. Через 2-4 тижні буде готовий сказати, чи достатні кроки та дії з боку України для врегулювання військового конфлікту через агресію РФ.
We do much. This is about thousands of people dying every single week. 5,000, 6,000 people dying every single week. And just like you have the relatives here, wives and children and everything, you have, these soldiers, they say goodbye in Ukraine and in Russia. And then their parents never see them again, except maybe in pictures of horrible scenes, because I've seen some scenes I've never seen anything like it. So we're going to see if we can get
Утім, два лідери Росії та США, говорячи про мир в Україні, обмін полоненими, раптово згадали Меланію Трамп. Путін, виявляється, не стримався і похвалив першу леді США, сказавши, що дуже її поважає. Трамп, звісно, не розгубився і пожартував.
Власне, Путін щойно сказав, да, вашу дружину дуже поважають. Я спитав, а як щодо мене? Ні, їм більше до вподоби Меланія. Це було не дуже. Не знаю, чи це добре, я нормально це сприймаю, все гаразд.
Путін вийшов до преси і заявив, що розмова з Дональдом була дуже конструктивною і вони досягли розуміння.
Со своей стороны отметил также, что и Россия выступает за мирное урегулирование украинского кризиса. Мы должны просто определить наиболее эффективные пути движения к миру.
Путін каже, Росія готова до переговорів із Україною про припинення вогню, але тільки якщо Київ виконає всі їх умови. Після завершення війни вони ж чекають економічного стрибка, бо ж відкриті до пропозиції Трампа про велику торгівлю зі США.
Хочу отметить, что в целом позиция России ясна. Главное для нас – устранить первопричины этого кризиса. Но если потребуется что-то уточнить, то пресс-секретарь Песков и мой помощник господин Ушаков разъяснят чуть позднее какие-то детали Наших сегодняшних переговоров с президентом Трампом по телефону.
Щоправда, про ці першопричини Путін говорить вже впевненіше і прямим текстом заявляє, що воює за території, де живуть люди, які вважають русский язык родным.
Обеспечение интересов наших людей на тех территориях, о которых мы всегда говорим. Там, где проживают люди, считающие русский язык родным языком и считающие Россию своей родиной.
Коли Трамп гордо заявив, що вже поінформував Зеленського, що переговори починаються негайно, Зеленський, мабуть, перепрошую, тільки очима кліпнув, слухаючи ці грандіозні плани. Під час дзвінків Трампу він попросив президента США не приймати рішень про Україну без України. Після довгої розмови з ним підключили і також європейських колег – Макрона, Мелоні, Стуба, Мерца, Урсулу фон дер Ляйн. Президент України і далі наполягає на позиції України, яка не збирається відмовлятися від курсу в НАТО і проголошувати нейтральний статус країни, як того вимагає Росія.
Статусу України є статус, він в Конституції України. Там все написано. Якщо є у вас час, я впевнений, що Конституцію, до речі, ви знаєте, але якщо буде час, трішки можна почитати і українську.
Також Зеленський розповів, що Україна та Росія продовжують обговорювати обмін полоненими тисячу на тисячу. І вже у найближчі тижні має бути результат. Риторика Трампа змінилася, і він тепер наполягає на прямих перемовинах. Україна ж розглядає можливість зустрічі усіх команд на високому рівні за участі України, Росії і європейських країн. Вона може відбутися в Туреччині, Ватикані або в Швейцарії. Але йти на умови Росії, виводити війська з наших територій ніхто не буде. Поки Трамп роздає компліменти Путіну і згадує, як той хвалив Меланію, зіграти роль поганого копа вирішила Європа. Мерц запевнив, що Європа і США дуже єдині в питанні підтримки України та тиску на Росію. Він уточнив, що новий 17-й пакет санкцій проти Росії вже готовий і буде ухвалений 20 травня в Брюсселі. Цей пакет обіцяє вдарити по енергетиці, банках і навіть по так званому тіньовому флоту Росії. Видання Financial Times пише, що європейські лідери Макрон, Мелоні, фон дер Ляйн та інші після розмови із Трампом були неприємно вражені його розповіддю про дзвінок із Путіним. Так як Трамп не горить бажанням тиснути на Кремль новими санкціями з боку США, замість цього він наполягає на негайних переговорах між Україною та Росією, не згадуючи ні про які економічні батоги для Москви, якщо Путін не піде на поступки. Європейці сподівалися на більш жорстку позицію. Росія тим часом активно готується до війни проти НАТО. Кремль масово будує військові бази та укриття на кордонах зі своїми сусідами, що входять до Північно-Атлантичного альянсу. На думку аналітиків, відразу після закінчення війни в Україні РФ нападе на ці країни. Хто вже опинився серед потенційних жертв, дивіться в сюжеті.
Поки весь світ зосереджений на війні в Україні, Росія без зайвого шуму відкриває нову зону напруження в Арктиці. Біля кордону з Фінляндією Кремль нарощує сили. Спутникові знімки, проаналізовані The New York Times, підтверджують, це не тимчасові маневри, це фундамент для чогось більшого.
В данный момент обороняет Европу Украина, и это факт.
Усього за кілька кілометрів від фінського кордону в Кам'янці та Галакурті розгорнуто сотні нових наметів. Збудовано склади з технікою, ангари та укриття для винищувачів. А на вертолітній базі, закинутій майже 2 десятиліття, знову видно бойові машини. Масштаб будівництва і концентрація сил свідчить, це не тимчасові маневри, а довгострокова стратегія Москви. Мовляв, відповідь на розширення НАТО, яке Кремль вважає загрозою.
Російські війська зміцнюють бази та будують військову інфраструктуру поблизу фінського кордону, що може розкрити їхню стратегію щодо того, що станеться після війни в Україні, пише The New York Times.
Фінляндія вступила до НАТО лише 2 роки тому і вже сьогодні стикається із загрозою хворого сусіда. Її кордони з Росією найдовші в альянсі – 1270 кілометрів перетворюються на нову лінію потенційного конфлікту. І хоча прямої агресії поки що немає, Гельсінкі дедалі частіше звучить у заявах НАТО.
Надо понять, что еще при Советском Союзе единственная граница с НАТО, которая была у Советского Союза и потом у России, это граница на Кольском полуострове. Да? Ну, мы не будем считать там Польшу. И это очень маленькая, маленькая, маленькая граница была, где соответствующий климат, там, понятное дело, что никто не ожидал там каких-то массовых наступлений. Это приблизительно та же самая граница, которая была где-то там в Беринговом проливе между Советским Союзом и Соединенными Штатами. Поэтому на это мало кто обращал внимание. Но, смотря на то, что все-таки была Европа, были какие-то там возможности у Советского Союза, в советские времена был так называемый Ленинградский военный округ. Недавно Путин принял решение о восстановлении этого округа, который был в свое время расформирован, ну, в связи с тем, что как бы дружеские отношения с Финляндией, не знаю, там никто им не угрожал. Но ситуация поменялась. Швеция и Финляндия вступили в НАТО.
Москва системно укріплює північний фланг. За оцінками фінських військових, у них є приблизно 5 років до того моменту, коли Росія зможе розгорнути біля кордону сили, здатні становити пряму загрозу.
В России очень большая проблема именно с кадровыми подразделениями. Они фактически все за 3 года либо уничтожены, либо до такой степени сточены, что самих кадровых и офицеров, и военнослужащих Сержантского и рядового состава фактически не осталось. Поэтому надо армию восстанавливать с нуля. Было принято решение, что именно на финском направлении это будет тот полигон, где армия начнет восстанавливаться до того состояния, которое должно быть, ну, по их идее у армии. Они увеличили количество личного состава согласно ихнего закона про вооруженные силы. Они пытаются накопить какие-то механизированные подразделения, хотя им это не очень удается, потому что, ну, действительно, если посмотреть, сколько танков уничтожается за месяц, то это, ну, в полтора-два раза больше, чем Россия может восстановить и создать новых танков. Все это действительно тревожно насчет направления возможного теоретического удара.
Подібні ознаки активності вже спостерігаються біля кордонів Естонії, і там ситуація ще тривожніша.
Эта граница, во-первых, менее всего защищена, это раз. Во-вторых, между Россией и Эстонией нет договора про границы. В 1940 году, когда Эстония была аннексирована, 20% территории тогдашней Эстонской республики было передано в Советскую Россию, в Псковскую область. И Эстония до сих пор требует от России возвращения своих территорий. Поэтому теоретически там есть какая-то там возможность действительно конфликта, и никто не исключает переход границы какими-нибудь зелеными человечками.
Попри виснаження економіки та армії, Кремль залишається рішучим. Заради імперських амбіцій Путін готов пустити під каток усе і всіх.
Смотрим на все виды угроз серьезно. За этим пристально наблюдаем, конечно, поддерживаем связь с партнерами, с той же самой Финляндией, странами Балтии, Польшей и так далее. То есть также поддерживаем контакт с другими странами НАТО, то есть с Альянсом, с основными столицами, будь то Берлин, будь то Париж, будь то Вашингтон. Так что, в принципе, ну, ситуация не новая. И очень последовательно двигаемся по наращиванию своей обороноспособности.
Те, що Росія готується до великої війни з НАТО, виключати не можна. За даними Федеральної розвідувальної служби Німеччини, Кремль сприймає конфлікт із Заходом як системний і до кінця десятиліття може бути готовий до повномасштабного протистояння.
За оцінкою литовської розвідки, Москва поки що не здатна напасти на весь альянс, але може спробувати перевірити НАТО шляхом обмеженої атаки на одну або кілька країн. І поки Україна стримує російську армію на півдні та сході, на півночі вже розгортається наступний акт агресії.
Не пройшло і 2 років. У Румунії нарешті дозволили збивати російські шахеди, які залітають на територію держави. Збройні сили країни мають тепер на це повне право. Адже Конституційний суд відхилив скаргу трьох проросійських партій, які виступали категорично проти. А виконуючий обов'язки президента Ілія Божан підписав відповідний закон. 3 вересня 2023 року лише офіційно визнаних Міністерством оборони Румунії випадків падіння російських дронів на території країни 12. При цьому методика румунських посадовців була стандартна. Спочатку заперечити факт фактичної атаки РФ, а через кілька днів визнати. При цьому часом вони падали поблизу міста з населенням у 200 тисяч людей. Ракети для патріотів та хаймерсів будуть вироблятися в Європі, бо США вже не може впоратися з наявним у світі попитом. Німецька преса повідомляє, що Берлін та Вашингтон домовилися про створення спільного збройового підприємства. Подробиці у сюжеті.
Україна обороняється від Російської Федерації. Ізраїль і Тайвань потребують американського озброєння. Тайвань озброюється через погрози Китаю, а Ізраїль після нападу Хамас проводить велику операцію. Через масштаби загроз, які є у світі, в США залишається все менше високоточного озброєння.
Якщо ви подивитесь на всі акції військових виробників зброї Америки після Мюнхена, вони за місяць деякі на 80% впали. Дивіться акції Lockheed Martin, Raytheon чи інших великих компаній, які виробляють, ну, які одні з найбільших компаній в світі. Вони всі впали після Мюнхена, розуміючи, що немає чіткості і, ну, чітких сигналів від адміністрації щодо закупівлі. Тому тут на нашій стороні включаться ще й вони.
Рейнметал посилює виробництво пороху. Рейнметал планує перепрофілювати два своїх заводи, які виробляють автомобільні деталі. У Німеччині залізничний завод буде переведено на виробництво компонентів для основних бойових танків «Леопард-2» та бойових машин піхоти «Пума».
У нас нет никаких интересов ни в Польше, ни в Латвии, нигде. Зачем нам это? У нас просто нету никаких интересов, одни угрозы.
У зв'язку з загрозою з боку путінської Росії Європа стала на військові рейки.
Якщо в нас стоять вже установки «Хаймерс», Ну, то ми точно будемо купувати ракети американські. Якщо в нас буде стояти більшість установок європейських, звичайно, але проблема в тому, що, наприклад, Європа ніколи не виробляла такої кількості ППО.
Щоб скоротити залежність від США та прискорити постачання, один з провідних світових виробників боєприпасів, наземних систем та оборонної електроніки та глобальна компанія оборонних технологій та наукових відкриттів Rheinmetall та Lockheed Martin підписали меморандум про взаєморозуміння. Німецький збройовий концерн Rheinmetall та американська військово-промислова корпорація Lockheed Martin вирішили створити спільне підприємство для виробництва ракет у Європі.
Іноді доводиться чекати 10 років, щоб отримати ракети з Америки, це занадто довго. Тому обидва партнери хотіли створити Європейський центр компетенції з ракет.
Компанія Lockheed Martin підтвердила, що взаємодіє з європейськими союзниками, щоб задовольнити світовий попит на американські боєприпаси та високоточні ударні засоби.
Це партнерство відображає нашу відданість справі просування трансатлантичної безпеки і надання перевірених найсучасніших можливостей нашим союзникам. Це крок до того, щоб допомогти нашим європейським клієнтам виконати свої зобов'язання перед НАТО. Об'єднуючи досвід Rheinmetall з передовими ракетними технологіями Lockheed Martin, ми створюємо міцну основу для потреб безпеки, які постійно змінюються. Це партнерство зміцнить оборонну промисловість та створить робочі місця у США та Європі.
Lockheed Martin є партнером німецької промисловості вже понад 50 років і продовжує розвивати ці партнерства. Rheinmetall буде мати 60% у спільному підприємстві. Особливий акцент буде зроблено на випуск ракет далекого радіусу, які потрібні Україні та країнам Європи.
Вони хочуть запустити фактично політику нової індустріалізації. Ну, тобто виробництво зброї, відкрити те, що було закрито.
Після цієї колаборації проблем з боєприпасами точно не буде. На підприємстві будуть виробляти потужні снаряди «Атакамс» та GMLRS для реактивних систем залпового вогню, «Хаймарс» та М270 МЛРС. Lockheed Martin вирішив припинити виробництво «Атакамс» в Америці і починає випускати новіші ПРСМ. У зв'язку із цим обговорюється можливість виконання американських контрактів вже на новому заводі. Випускати планують і ракети Hellfire для безпілотників та літаків. Дальність є найбільшою серед аналогічної зброї у США. В Європі планується виробництво ракет ПАК-3 для систем протиповітряної оборони «Петріот».
Ми ж розуміємо, що продаж зброї – це політика. Я завжди кажу, що можна легко купити повстанський набір, пістолет, кулемет, автомат, це мене гранатомет. А є речі серйозні, такі як ППО, Такі як розвіддані, наприклад, такі як літаки. Це вже політика, це вже не зброя.
За 3 роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну стало очевидним, що саме цих ракет не вистачає, щоб тримати оборону на землі. Потужності нового підприємства в Європі будуть швидко завантажені за рахунок замовлень України, яка відчуває високу потребу в ракетах для «Петріот».
Європа не має таких потужностей на даний момент, щоб закрити повністю нас своїм виробництвом, і ми могли відмовитися від закупівлі зброї в США.
Інтелектуальні права при цьому належатимуть європейській стороні. Виробнича лінія буде готова за 12-13 місяців. Виробництво двигунів почнеться з 26-го року, а ракет – з 27-го. Заплановано потужність до 10 тисяч ракет та такої ж кількості ракетних двигунів на рік.
Россия никогда никому не угрожала.
Незважаючи на те, що Україна робить закупівлі в США та Євросоюзі, розвиток українського ВПК не стоїть на місці і став національною ідеєю. У Міноборони раніше зазначали, що кожен другий боєприпас на фронті українського виробництва.
Ми виробляємо і стволи, і гармати, і самохідну артилерію, ми виробляємо боєприпаси, але питання якості цього всього, ми пам'ятаємо нещодавні скандали з мінами, не безпідставні. Питання з кількістями, з таймінгом і з більш вузькоспеціалізованою номенклатурою.
Потреба Європи у боєприпасах лише зростатиме, а Україна та її досвід у бойових діях з агресором дозволить інтегрувати український військово-промисловий комплекс до європейської оборонної промисловості.
Гурту «Курган і Агрегат», що збирає мільйони для ЗСУ, скасували виступи у Вінниці та Івано-Франківську. Музиканти у соцмережах розповіли, що на локаціях їм відмовили через присутність лайки в піснях.
Отже, ви знаєте і бачите, що у нас зараз іде благодійний тур. Ми збираємо гроші, як завжди, для Збройних сил України. Тепер із Значить, у нас було заплановано концерт у Вінниці в Піроговській і в Палаці Потоцьких в Івано-Франківську. Узгоджено було з локаціями, і потім локації різко виходять на нас і кажуть: ми забороняємо вам проводити концерт, бо ви матюкаєтесь, і так нельзя. А у Вінниці то взагалі там дуже цікава історія, то що там хтось пішов просто настукачив, що в минулому році на концерті ми за донат на ЗСУ розігрували пісню, в якій є матюки. І нам просто заборонили проводити концерт. Це з урахуванням того, що в минулому році на концерті у Вінниці було зібрано більше ніж півмільйона гривень, а у Франківську 700 тисяч гривень за полтора часа.
Утім, самі вони відмовлятися від концертів в цих містах не збираються. Хлопці запевняють, що перенесуть їх на інші майданчики. На афіші туру гурту вказано, що 50% прибутку від концерту та гроші з аукціонів мали б скерувати на потреби сил оборони.
До слова, Курган та Агрегат – одні з найпотужніших волонтерів культурного фронту. Лише з свого європейського туру вони передали на потреби ЗСУ понад 14 мільйонів гривень. А майже на кожному концерті в Україні, до речі, далеко не стадіонному, збирають та передають на потреби нашої армії близько півмільйона гривень. Тож, можливо, справа зовсім не в лайці. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую вам за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!